Я пасую.
Я теж пасую. Тихенько, ховаймо все, Іван Петрович іде.
Що це робиться? Отже, великі гравці? Так? А знаєте, як грати з користю для нашого прибутку? В Омезі тепер можна купувати товари за вигідною ціною шляхом участі в аукціоні. Приймайте участь у аукціонах Омеги та обирайте товари за хорошими цінами. Заходь на сторінку аукціон в нашому веб-магазині my крапка omega крапка page. Великі торги починаються тут. Усі лоти, які приймають участь у аукціонах, розділені на товарні групи для зручності. Також можна скористатися фільтрами лотів за стартовою ціною, датою закінчення старіші, за датою закінчення новіші, за назвою лота, за статусом. Отже, як зробити ставку? Спочатку треба вибрати доступний лот. Є дві ціни товару: стартова ціна та ціна викупу. Ціна викупу – та, за якою ви можете викупити лот у будь-який час, незалежно чи зроблена ставка. Стартова ціна – ціна, за якою розпочинаються торги. Якщо ціна вас влаштовує, ви в будь-який момент можете купити лот за ціною викупу. Просто натисніть «Відвантажити». Ви побачите стандартну форму рахунку, де можете змінити реквізити в шапці рахунку та підтвердити відвантаження. Після цього рахунок буде доступний в журналі із коментарем, що він відвантажений по аукціону. В картці лоту можна побачити суму ставки, яку ви можете запропонувати за даний лот та крок збільшення ставки. Якщо ви бажаєте взяти участь у торгах, вам потрібно зробити ставку. Ви можете збільшити стартову ціну на один або кілька кроків за допомогою кнопки «Плюс», або залишити її без змін і натиснути кнопку «Запропонувати». Коли ставку зроблено і дата закінчення торгів по лоту більше ніж сто двадцять годин, вона автоматично буде змінена і становитиме сто двадцять годин від моменту першої ставки. Тож не баріться і пильнуйте за ходом торгів. Якщо ви зробили ставку більше або дорівнює ціні викупу, то ви автоматично виграли лот. Вам одразу буде створено рахунок на виграний товар. Ціна, яку ви запропонували у разі перемоги, буде виставлена в оплату. Якщо хтось перебив вашу ставку, ви можете збільшити свою, щоб перебити пропозицію супротивника. Переможець аукціону стає той, чия ставка залишилася вищою до закінчення торгів. Якщо ви перемогли у торгах, у вашому журналі рахунків з'явиться рахунок і вам залишиться лише відвантажити його. Ми підготували детальну інструкцію, як прийняти участь в аукціоні Омеги. Скануйте кю ар-код на екрані та переходьте за посиланням. Чекаємо вас на наших аукціонах.